Добрий ранок! Сьогодні мій розпочинається з нової смачної свіжої кави. Нарешті і у мене є змога скуштувати українську каву двадцять п'ять Coffee Roasters, яку люб'язно мені компанія надала, щоб спробувати, і моя племінниця мені привезла. У мене дві різні упаковки на вибір. Все підбирають під ваш смак, а також до вашої кавомашини чи яким способом ви заварюєте. Свою каву я люблю пити з молоком, а за промокодом Галина двадцять ви зможете отримати знижку двадцять відсотків на любу зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів, і знижка діятиме протягом місяця з моменту виходу мого відео. Ми нарешті вдома вже, і я в поїздці не хотіла десь в готелях робити розпакування подаруночків інших мені, деякі мої е, знайомі та подруги по YouTube передали подаруночки. І зараз я поділюся з вами, що я отримала.
Несе Галя воду.
Колись мені в коментарях написала жінка, пані Оксана з Вінниччини, що бажає зробити подаруночок для мене. Передала батькам, а Ліля вже мені привезла. Подивіться, це декупаж зі серветочки «Несе Галя воду». Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Яка це гарна робота. Вона все своїми ручками зробила і мені передала. Ой, а я тільки зараз бачу. двадцять четвертого січня двадцять четвертого року, місто Вінниця. With love, with love to life. З любов'ю до життя. Ой, щиро вам дякую, пані Оксанка. Також ще було е, кілька солодощів. Ми вже до чаю випробували зранку. Отака тепер в мене буде пам'ятка. І щось туди собі налити можна. Дуже гарно, дуже вам дякую.
Як ви могли бачити у відео, де я зустрічалася з Іванкою, канал Іванка Вишиванка, коли ми гостювали в Чикаго, я їй такий самий пакетик передавала, тому що пані Наталя з каналу «В садку у Наталі», залишу опис під відео, зробила нам двом такі подаруночки, одинакові сюрпризи. Вона своїми ручками зв'язала нам ось такі тепленькі тапочки в моєму улюбленому лавандовому фіолетовому кольорі. Дуже дякую, вони дуже-дуже гарні і я буду з задоволенням їх носити взимку, чи навіть і не взимку. Я такий змерзлюх, що мені і зараз пригодяться. <laughs> На Петриківці вона нам купила такі шкатулочки з петриківським розписом, з калиною. Як я люблю калину. Іванки темно-синя шкатулочка, в мене зелененька. Дуже-дуже гарна. Така лак ще пахне. Село Петриківка, художник Єрмолаєва. Дивіться, яка це краса. І відкривати. Також там є калина і всередині записочка. Всередині така вся велюрова. І записочка від пані Наталії, я вже кілька разів перечитувала, щиро вам вдячна. То дуже-дуже такий подаруночок на згадку буде завжди про вас. І також ще писанка. Петриківський розпис з калиною також. І навіть отут підпис художника. Також, напевно, пише село Петриківка і Єрмолаєва. Той самий художник. Краса, краса неймовірна. І згадка про Україну, і про вас, пані Наталя. Щиро вам вдячна. Дуже-дуже гарні подаруночки. Ось, розпакування продовжу у ваших тапочках. Сиджу з босими ніжками, а так далі продовжуватиму з ними на ногах. Подивіться, як гарно і по розміру, і на відчуття. Дуже в них приємно бути. Далі я тут хочу ще одне розпакування зробити. Я вже все бачила, але обов'язково поділюся. Завдяки YouTube в мене з'явилася подруга, поки що також віртуальна, Марина з Чернігівщини, з міста Борзна. І я отримала дуже-дуже гарні подаруночки, тому що вона вже багато знає про мене. Ми здзвонюємося, переписуємося і е, найперше хочу показати от таку книгу «Воєнний стан».
З підписом Залужного. Як я люблю запах книг, я обов'язково почитаю і ще колись зроблю відгук. Дуже тобі вдячна, Маринко, за такий цінний подарунок. В книжечці. А в книжечці мене очікували ще на сторіночках ось такі листівочки. Одна з українською мрією. Із записочкою для мене, з дуже теплими словами. Інша там підписано Катрусі. Це Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Ну, то можна навіть рамочку ставити. Зброя перемоги для Марчика і Брендона. Такі листівочки. І два магнітики. Ще поки запаковані. Я спеціально тримаю запакованими, але вже мені кортить їх е, на своє місце повісити. Пес Патрон і всім відома фраза про русский воєнний корабль. Брендон зацінив. Щиро тобі дякую. Дуже класно. Мій улюблений чай. Ловари український, бризки шампанського зі смаком сунички. Він дуже смачний, а я такий самий подарувала Іванці. Ви вже могли бачити у відео з нашою зустріччю. Далі. Ось так гарно замотано і ціленьким-ціленьким прийшов до мене скляний коник. Але цей коник е, Мариночка передала для моєї свекрухи, тому що вона дуже уважна і десь у відео чула, що вона колекціонує скло, то я обов'язково ще їй передам. І як Маринка казала, коник такий щасливий, без візи потрапив в Америку і без пошкоджень, і без проблем. Дуже тобі вдячна і за це. Дуже гарно запакувала, бачите, вату, кому треба якісь лайфхаки, ніж так ці всі ножки. Багато такого бульбашок целофану. І прийшло все ціленьке, приїхало, прилетіло. А Мариночки донечка Марія для мене зв'язала своїми ручками ось такі підставочки під гаряче. Дуже гарні, дуже якісні і дуже гарна робота. Марії окремо дякую. Я дуже рада і дуже ціную всі ваші подаруночки та увагу. Але ще забула сказати, Посилочка була відправлена до моїх батьків спочатку. І для батьків з Борзни прийшли е, горішки зі згущенкою для моїх батьків. То також окрема велика подяка. Після всіх поїздок обов'язково на город. Подивіться, скільки вже помідорок на мене очікує. Все будемо зараз збирати і маємо що їсти. Трішки нахилилися, важкі. Ой, а чері, скільки тут помідорок. Огірочки посохли трохи. Баклажани треба зібрати. От, якісь такі сквошики. У мене виросли, незрозуміло, що тут таке ще. Чи то гарбузи? То гарбузи маленькі, такі декоративні, напевно. Гарно квітнуть. Волошки, календула, селера, перчики. Все є, все. Треба зібрати тільки. Скільки помідорок, чері. А кейл, капуста, то просто якийсь витвір <laughs> мистецтва, вона така гарна. Ну, звичайно, ми стільки не з'їмо. Е, маю знайому тут, Катрусі подружки. Мама з татом, вони мають кізочок, е, ще якогось кабанчика, ото, певно, буде їм. Кролика вони мають якраз. Ну, а що робити? Самі не можемо стільки подолати. Показую, що зібрала. Баклажанів цього року багато не саджала, тому от така корзинка, це на тому і все. У мене є такі е, жовтенькі сорт помідор. Ось ці. Тут одна на дні. Я тут ставлю, заважила п'ятсот сімдесят грам. Чері помідорки, кілька нещасних огірочків ще знайшлося. І перчик я тільки зірвала той, який вже або падав сам, просився, але перцю я маю багато ще. Ну, поки для того, щоб сьогодні смакувати, нам всього хватає. От такий врожай. Ми з Лілією на шопінгу сьогодні, тільки я і вона, дівчачий день. Після шопінгу йдемо підкріпитися в китайський буфет. Тут на десять шістдесят можна вибирати все, що хочете. Отакі різні смаколики. М'ясні, рибні, є суші на вибір, там можна хібачі замовити. Я зараз візьму суші деякі. І їсте скільки хочете, оплачуєте на обід десять шістдесят.
Хто що, хто макарони, а хто делікатес. Я суші набрала і різні ще грибочки, роли. Так, Лілі приготували ще креветки на хібачі свіженькі, так? А я вже своє печенько почитала навіть передбачення. <laughs> Ми в Ті Джей Maxx ще забігли. Свічки на знижках, але вже знижки не ті, що були раніше, звичайно. <laughs> Мені, щоб щось особливо треба було, то немає такого. Просто Лілі за компанію. Але як щось попадається таке, то розглядаю. А, до речі, ні, шукаю. Шукаю Марчику шкарпетки. Але всі знають, хто тут в Америці. Знайти бавовняні котонові шкарпетки, то ще той request. От прошу, Nike. Гарна фірма, все. дев'яносто сім відсотків поліестер. Adidas, те саме. дев'яносто сім поліестер. Жах просто. Неможливо знайти шкарпетки дитині, щоб хоча б п'ятдесят відсотків котону. Ну, буває, що потрапляють, тому так і купую відразу, як бачу. Але так, а ну такі. О, тут шістдесят шість котон. Такі бежеві за шість е, пар одинадцять доларів. Ну, нехай хоч так. два, чотири, шість. Угу. Десь я Лілю згубила. Ну нічого, знайдемося, не такий вже магазин великий. Набір ось таких великих подушок з соняхами тридцять п'ять доларів за дві. вісімдесят така поличка. Все, всяка всячина в Ті Джей Maxx тепер продається. Не тільки одяг, взуття. Літнє вже майже все на розпродажі. Вже починають вивішувати куртки, пальто. Навіть сьогодні е, уги, як в нас кажуть, Uggs, бачили чобітки в Росі магазині. Такі італійські шльопанці. Ми в примірочній. Ліля приміряє деякі речі, я очікую. І вже зараз будемо їхати додому. Так, ми зупинялися на морозиво трішки недалеко від дому. І тепер хочемо, щоб Лілянка попробувала на нашому авто додому нас завести.
Press and hold the brake and hit the starter.
Ми недалеко, а вона має право ще три місяці на своїх українських правах.
Okay, now wait till
Поїхали!
Does it look like a truck?
Вона звикла на маленьких авто.
Which way,
В Тернополі взагалі якою ти їздиш, Ліля?
Citroen C один.
Hold on.
Хай він теж приїде. So high.
Каже, що висока машина, але то, в тому якраз краса. Я так люблю тепер. Вже без легкової такої низенької ніколи не повернулася. З високої на таку легкову. Отож, ми повертаємось додому, а з вами побачимось у наступному відео. Всіх вам благ, бувайте здоровенькі, мирного неба!